Екзаменаційний маршрут номер 5 сервісного центру 3248. Друзі, вітаю вас на каналі. Тут у нас починається маршрут. Ось у нас сервісний центр. Від'їхали від нього і прямуємо згідно маршруту прямо по вулиці Новокиївській. Друзі, як починається іспит, ви можете подивитися у маршруті номер 1. До речі, їх всього 8 на каналі, всі вони є у відповідному плейлісті. І навіть одне відео, де склеєні усі маршрути. Тому передивляйтесь, будь ласка, той, хто дивиться, той вдало складає іспит. Починаю я маршрут не від сервісного центру, бо на мене вже тільки що визвали поліцію і сказали, щось там хтось знімає нас постійно. Я вже 3 маршрути відзняв. Приїхав з Києва, попросили дівчата, чи буде у вас відео про Переяслав. Як бачите, вже є, тому, друзі, знімаю тут в таких умовах різноманітних. Бачимо попереду зупинку. Автомобіль з порушенням запаркований, ніколи так не робіть, якщо інспектор попросить вас зупинитись. Нагадаю, не можна зупинятись на зупинці громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна на пішохідних переходах зупинятись і 10 метрів до та після зупинки, і на виїздах прилеглих територій 10 метрів до та після них. Бачимо ось такий гаманець для автобусної зупинки. Якщо маршрутка вмикнула лівий показчик повороту, ви зобов'язані її пропустити у населеному пункті, тільки якщо вона рушає від цього такого гаманця, кармашка. Рухаємось прямо, пішохідний перехід згідно пункту правил 18.1 треба надати перевагу пішоходам, якщо вони будуть, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Вмикаємо правий показчик повороту завчасно 50-100 метрів. До речі, вмикайте завжди повороти. Бачите, людина робить лівий поворот, а це мене особисто трохи іноді дратує, коли людина отак їде, їде, вона не вмикає повороту, думає, правий поворот, на що він нужен? А я думаю, що ти поїдеш прямо, як оця людина тільки що проскочила, да? Він би там стояв, а за ним ще 3 машини. І оце вони всі стоять і думають, що я їду прямо. Наприклад, якби я не вмикав його, ви зрозуміли? Тому вмикайте завжди повороти. Оцю суцільну лінію ні в якому разі не можна перетинати. Перед пішохідним переходом зазвичай вона у вас намальована. Якщо навіть її нема, все затерте, розбите, а є знаки, тому десь там метрів 15 краще не перетинайте цю лінію, можливо, там, що вважайте, що вона там, наприклад, є. У своїй полосі я переміщуюсь, тому маю право не вмикати показчик повороту, але, чесно кажучи, якби я був на іспиті, я б його вмикнув би. Бачимо знак 2.3, трохи знижуємо швидкість, не дивлячись на те, що у нас тут знак головної дороги. І продовжуємо рух. Зараз на наступному перехресті бачимо, у нас головна дорога іде ліворуч, тому ми повертаємо ліворуч на вулицю Ярмаркову. Як я вже сказав, всі маршрути є на каналі, тому заварюйте смачну каву і дивіться, і пригощайте мене. У мене є карта Приватбанку в описі. Будь ласка, був би дуже радий, якби ви мені допомогли. Бо я на особистому ентузіазмі. Ви пишете, приїжджай, зніми, я приїхав, зняв. Все за власний кошт роблю. І паливо, і автомобіль, і амортизація, все. Тому, у кого є можливість, будь ласка, буду радий. Рухаємось. У нас тут є, бачите, суцільна смуга. Інколи вона переходить в пунктирну. Тому якщо буде стояти автомобіль, ну, згідно правил дорожнього руху, ви не маєте права її перетинати. Бачимо обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Ось тут бачимо якраз чудова ситуація. Я її перетинаю, але я вимушений її перетинати. І це не є порушенням того, що автомобіль стоїть так, що я по-інакшому не можу проїхати. Також, якби автомобіль або інший транспортний засіб рухався зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Також би не було б це порушення, якщо ви перетинаєте цю лінію. Але ви це повинні все знати і казати інспектору, щоб показувати, що ви знаєте правила дорожнього руху. Хоча він не має права вам це зарахувати як за помилку. Рухаємось. Також у нас тут суцільна лінія. Узбіччя у нас не позначено суцільною лінією, так як це у місті є на деяких вулицях. І зараз ми будемо робити такий величезний круг. Тому, будь ласка, подивіться цей маршрут номер 5.
Проїжджаємо біля припаркованих автомобілів з безпечним інтервалом, нагадаю, це відстань між боковими частинами автомобілів або іншими об'єктами, за яких гарантована безпека дорожнього руху. Рухаємось зі швидкістю, у мене зараз 45 км на годину, знову пішохідний перехід. І обережно дивимось по сторонах, бо може десь тут все ж таки приватний сектор, може десь якась курка вибігти, чи ще щось там, якась тваринка домашня. Ями об'їжджаємо. Головне не перевищувати швидкісний режим. Але вам краще їхати кілометрів 40 на годину. Знов пішохідний перехід, бачимо, ніякої розмітки немає. Інспектор вас може попросити зупинитись, тому ви зупиняєтесь, дотримуючи всіх правил дорожнього руху. Бачимо, у нас тут пасуться свійські тварини, тому, друзі, обережно також тут проїжджайте. Вибоїни на протязі 5 кілометрів. Тимчасовий дорожній знак. Подивляйтесь у дзеркало заднього виду, будь ласка. Краще це робити, як на мій погляд, кожні 10-15 секунд, щоб бачити, що там відбувається. Воно і по місту вам допоможе, щоб вас там ніхто не здогнав на пішохідному чи на світлофорі, коли ви зупиняєтесь, щоб можна було трохи протягнути автомобіль. Тому їдьте вкрай обережні. В принципі, цей маршрут, він не досить такий і не складний, але все одно тут кілометраж чималенький. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту.
Та повертаємо праворуч. Обережно ямки. Бачимо, що після зимки тут у нас не познімали знаки. Пригальмовуємо трохи, щоб з автомобіля, бо там може хтось вийти чи вибігти, тому краще не спіша, так проїжджаємо. І тримаємось правої частини дороги, рухаємось прямо. Ну, тут би я радив би вам так, не дивлячись на те, що навіть у подальшому, не дивлячись на те, що тут можна і 50 їхати, краще їхати десь 40. Тому що тут дуже близько двори до дороги, не так, як там, де ми їхали. І в разі будь-якої небезпеки у вас залишиться менше часу для того, щоб відреагувати, зробити повну зупинку або знизити швидкість, тому краще трохи повільніше їхати. Ну і поки ми їдемо, я все ж таки нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше 3 помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по батькові. Перевірили, чи у вас нейтральна передача вімкнена, запустили двигун, подивились, чи не згорять світлі лампи, красні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий водій або пасажири, або затягнутий ручник, або не повністю зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпеці і потихеньку починаємо рух. Бачимо, тут ми заїжджаємо за населений пункт, тому, друзі, нам необхідно вмикнути денні ходові огні, а якщо у вас їх немає, то ближнє світло фар. І це вже на протязі усього року, не так як було раніше, що тільки у зимовий час. Зараз круглий рік за трасою. А я б вам радив би, друзі, взагалі їздити і по місту. Ви бачите, що багато автомобілів їздять з денними ходовими огнями або з ближнім світлом. Тому я вам раджу і в місті також їздити. То що машину, ну реально краще видно. Ось бачите, їде автомобіль, у нього ближнє світло вимкнено, ще противотуманки. Ну чудово, його ж гарно видно на дорозі. Точно також і в зеркалі заднього виду. Ви навіть не дивлячись на дорогу, бачите, що там позаду вас автомобіль є боковим зором. Тому Тому, друзі, краще їздити і так. В правилах дорожнього руху це нема, то що в місті так не треба їздити. Але я щось впевнений, що це справа часу. Колись буде воно і днем будемо всі їздити, і в місті. Тому що це безпека, це 100% і в місті. Хоча, звісно, це більш критично на трасі, але це і в місті також актуально. Раджу вам ніколи себе не відчувати професійним водієм. Оце така приходить у людини ейфорія, що він там до року оце десь водіння, він там 3 місяці поїздив, ще все, педалі навчився нажимати, я водій вже. І починає там, я не кажу, що всі, але деякі персонажі є, себе так поводять. Друзі, не треба так робити, тому що ще дуже багато чого ви не знаєте і вчишся цьому все життя. Кожен вчиться цьому все життя, розумієте? Тому випадки бувають різні на дорозі, тому краще їздити обережно і через рік, і через два, і там далі. Подивіться на професійних водіїв, вони ніколи нікуди не поспішають. Вони потихесенько собі їдуть, да і все. Так, зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Покровську. Це вже у нас буде Гайшин. Об'їхав з лівим показчиком поворота, вмикаю правий показчик поворота і знижую швидкість. Повертаю, не перетинаючи суцільну лінію розмітки. І продовжуємо рух прямо. Наскільки це можливо, об'їжджаємо ями. Також на початку, коли новачки починають їздити, тільки отримали права. Я, до речі, вам щиро бажаю, щоб ви склали іспит. І як його краще скласти, це передивляйтесь усі відео по декілька разів. То що навіть досвідчений водій, він, коли в іншому місті їде, він відчуває деяку невпевненість. Тому, що тут казати про новачка? Бачимо розвернутий знак пішохідного переходу. Комусь він не сподобався, хтось його розвернув.
Але бачимо, що там ще розмітка якась є. Також там у нас далі буде знак 3.34. Якщо інспектор вас попросить зупинитись, то не можна зупинятись за цим знаком до наступного перехрестя. А перехрестя це у нас ось виходить, тому вже тут далі вже можна зупинятись. Інколи новачки думають, що у правій полосі краще їхати, безпечніше. З одного боку, якби і да, швидкісний режим там трохи менший, ніж у лівій полосі. Але з іншого боку, у правій полосі завжди хтось то виїжджає з прилеглої території, то з двору, то з заправки, то хтось не подивився в дзеркало, відкриває двері, водій там не подивився в дзеркало, то задній пасажир зліва, який сидить, там не подивився в дзеркало, відкрив. Тому, друзі, це таке безпечніше їхати у лівій полосі. Хоча для міста Переяслав тут, в принципі, ну і навіть і в Переяславі, подивіться, що всі їдуть у лівій полосі по можливості. Ніхто по правилах дорожнього руху у правій полосі не рухається. А також там ще ями у правій полосі. Ну а більш наглядніше це все видно у великих містах. У Києві, наприклад, хто буває, подивіться, також. Ну ніхто не їздить і у лівій полосі, у правій, верніше, всі у лівій їдуть. І навіть за це поліція не штрафує, нікого не зупиняє. Я ще такого не бачив, щоб там щось подібне було. Рухаємось прямо. Також, друзі, буду вам вдячний. Ви поки дивитесь цей ролик, є там, YouTube вставляє свою рекламу на свій розсуд. Тому, друзі, буду вам вдячний, якщо ви її не будете нажимати кнопку пропустити, а подивитись. Вона зазвичай коротенька. І таким чином ви також мені зможете допомогти. Бо я приїхав у ваше місто з міста Києва і вам показую всі ці маршрути. Попереду бачимо тимчасовий знак дорожньої роботи на жовтому фоні. Але це не завжди означає, що дійсно такі дорожні роботи проходять інколи. Роботи вже закінчились, вірніше часто це буває, а знак ще не забрали. Знак 2.1 дати дорогу і Ми дивимось на цю трасу Т-1032, якщо я не помиляюсь. І нема нікого. Бачимо табличку таку: сервісний центр МВС України номер 3248 через 2,3 кілометра. Це якраз саме наш сервісний центр, де ви будете складати іспит. До речі, хто, можливо, в Переяславі, <laughs> хоча зазвичай той, хто живе в Переяславі, він складає. Отут, до речі, два деформаційних шва. Знижуйте тут швидкість і рухайтесь десь 10 км на годину. При заїзді на цей невеличкий місток і при з'їзді. Ось 10 км на годину, якраз я дивлюсь на спідометр, якраз нормальна швидкість. То, що трохи більше буде, вже воно буде критично для ходової частини. Зазвичай той, хто живе в Переяславі, той якби і складає тут. Але я знаю, що є такі люди, які їздять потім будуть у Києві. Київ недалеко у нас тут. І складають у Києві, там, на Усенко, як правило, да? Бо Туполєва у нас, виходить, це правий берег Києва, а Усенко лівий, тому дивіться, усі 8 маршрутів по Усенка є у мене на каналі. Там вони йдуть з 1 по 10, але другий і п'ятий не діючий, а всі інші діючі. Тому, будь ласка, передивляйтесь також, може кому буде цікаво. Тут у нас дорога така досить поганенька, такий режим пересування, що ми з третьої перемикаємось на другу. Зараз ось я їду на третій швидкості. Велосипедист, будь ласка, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо його, подивились в ліве дзеркало, нікого нема. Подивились у праве дзеркало, також нікого нема, повертаємось у праву смугу. Трохи пригальмовуємо на ямах, але тут є такі ділянки доріг, що треба переходити і на другу швидкість. Ось, бачите, там краще по зустрічці поїхати. Ну, друзі, давайте, я ж для вас знімаю це відео, тому я вам показую, там воно частина якогось автомобіля відпала, щось, якась перемичка. Тому на відео я вам буду показувати, як треба рухатись. А від вас чекаю також взаємної допомоги.
У вигляді допомоги на карту Приватбанку, будь ласка, якщо у кого є можливість, буду вам просто дуже вдячний. Рухаємось прямо. Вже я переключився на третю передачу. В одній руці тримаю камеру у правій, щоб вам десь там наводити на якісь ділянки, десь показувати якусь розмітку. А лівою рукою я вращаю кермо та перемикаю передачі. Кому цікаво, бачимо знак 3.29. Максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Знижуємо швидкість, хоча тут з такою швидкістю і не поїдеш. Тут реально 20 треба їхати. І продовжуємо наш рух. Пішохідний перехід. Нагадаю, там, де по дві полоси, якщо в одній полосі, в одній з поліс зупинився автомобіль, то вам не можна, згідно пункту правил 18.4, продовжувати рух, поки ви не впевнитесь в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів. В принципі, це один із простих маршрутів, але все одно треба всіх дивитися, того що, як ви кажете, як ви пишете у коментарях, що коли їх всі передивишся, то потім простіше. Сів в автомобіль, вам інспектор каже там маршрут номер 4 чи маршрут номер 5. Ви вже знаєте, куди вам їхати і що вам робити. Не виїжджаємо на смугу зустрічного напрямку. Бачимо, тут також по цих маршрутах їздять навчальні автомобілі. Нагадаю вам, що на пішохідних переходах не можна виконувати обгін 50 метрів до них у населених пунктах та 100 метрів до пішохідного переходу поза населеним пунктом.
Друзі, ну ось ми і під'їжджаємо до сервісного центру. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, допомагайте матеріально за можливості. Бажаю всім вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!